Привіт, хочеться таку тему трошечки затронути. Знаєте, як кажуть дуже багато зараз. По-перше, дуже багато спеціалістів, які зараз кажуть, що в усьому, ну, перше, в усьому багато в чому винні батьки, прямо обвинувачують батьків в усьому. Друге, навпаки, кажуть, що не треба підривати дитячі програми, травми психологічні і нічого з ними не робити, жити своїм життям і все. По-перше, я скажу як по своєму опиту, нічого не буду нав'язувати нікому, я просто скажу теж свою якусь, хоч якусь <laughs> думку і опит свій, не тільки свій, а свій учнів, там, може, і клієнтів, і все. Є пару варіантів. Якщо у вас батьки, і по коментарях навіть в деяких групах читаю, що якщо у вас батьки знущалися, там все, кинули, і ви не хочете з ними спілкуватись, значить це можна просто краще всього пропрацювати, обнулити, зробити енергію ноль. Якщо ви зробили енергію ноль, от там просто взагалі ніякої емоції нема, а це можливо зробити. Значить, у вас нема прив'язки, значить, ви не тягнете на себе карму батьків, значить, ви достатньо сильна фігура в своєму житті, ви самодостатня, ви можете ну, робити своє життя, і у вас така, ну, карма, не карма, може, таке слово не дуже люблю, але <clears throat> таке у вас життя, що ви можете самодостатньо бути і зламати систему, да, як по роду, там всі батьки там якось робили, ви зовсім по-іншому зробили, значить, ви достатньо сильна. Є люди, які повинні відпрацювати це. Це ще момент такий, що не треба всім пропрацьовувати, не треба всім закривати цю програму, типу гештальт закривати, да? У когось воно проходить, що треба витягувати, викалупувати, відпрацьовувати. Допустим, я люблю все витягнути, прополоскати, помити, скласти так, як мені удобненько, і все. І тоді у мене уходить емоція, уходить заряд, <clears throat> нема там. І у мене перепрошивається тоді, якщо ми переполоскали все це, я так просто люблю, це моя тема така. Переполоскали, витягли, поставили, чи спалили, чи навпаки після полоскання закрили. Тоді у мене іде вже лінія життя моя, получається, там була грязь, я її вимила, вичистила і красиві камінчики отримались. І після цих камінчиків у мене йде вже лінія життя там чиста. Да? Якщо їх не полоскать, в моєму випадку, так як я люблю, не полоскать, а просто запіхнуть, кришку закрить, воно колись, колись та вирве. Бо буде момент у людини, у любої, коли провал іде енергетичний, якщо їй треба це пропрацювати, а вона сама розуміє, чи треба пропрацювати, чи слухати когось і закрити навпаки, там, да?
Треба слухати себе, своє серце, якщо вам хочеться відпрацювати, відкрити, але дивіться ще момент. Є такі любителі, які відкривають, і у мене таке було, що мені відкрили, але якби я була не підготовлена, я б не того. Є такі люди, які відкривають на долоні, показують, що типу, от є програма, є проблема, яка зв'язана з батьками, з бабусями, дідусями, порода, там все, психологічного навіть характеру, і нічого з нею не роблять. Але треба обов'язково, якщо ви там з тою людиною, зі мною, з ким завгодно, <clears throat> спілкуєтесь, і ви, чи ви самі по собі, книжками, відкривши програму, не відпрацювали її, не завершили, і у вас після цього сеансу не образувалось енергії нуль чи спокій, значить, ще гірше може так накрити, що буде ще гірше. Якщо ви із тих людей, які відпрацьовують, то треба витягти, виполоскати, можна з супровідом, можна самому, і обов'язково це якби щоб у вас дорога була чиста. Є люди, які кажуть, що не треба відпрацьовувати, значить, у них в свідомості зараз, чи вони не готові зараз відпрацьовувати, чи просто їм воно не треба, чи настільки боляче, чи вони не хочуть, чи просто у них там заряд нуль, вони не пам'ятають цього, і воно їм не треба. Було таке, що мені казали навіть те, що я не пам'ятаю своє дитинство, тому що воно, ну, чи пам'ятаю, воно в мене було щасливе, коли ми починаємо якусь із програм, яку я там даю через YouTube своїм учням, воно вскриває в них такі моменти, від яких вони плачуть. Значить, були у всіх майже проблеми, програми, які хочеться перепрошити. Навіть у наших дітей будуть програми, які вони захочуть перепрошити. Тобто, чи треба, чи не треба, це тільки вам вирішувати. Але якщо ви не хочете спілкуватись з батьками, не хочете відкривати цю програму, просто треба, значить, там зробити заряд нуль для себе, так сказати, що це тепер нуль, у мене немає емоцій. І закрити. Якщо ви не хочете, не готові, не будете це відпрацьовувати. Якщо будете, то треба колупати поступово і не все одразу, тому що все одразу теж може кришечку сорвати. І в заключенні всього цього, коли ми там все працюємо з батьками, все витягуємо, головне в кінці всього цього прийняти, що вони, ну, знаєте, не оправдовуючи, не треба. Є і психологи, які в TikTok кажуть, це виправдовування насилля, там все. Ну, в мене насилля там такого не було, нічого, але в принципі все одно морально десь там щось закладається, все одно є над чим працювати, постійно є над чим працювати. От коли ви відпрацювали, відреагували, відредагували своє життя там з батьками, програми з батьками, все це зробили, і у вас пішла лінія життя, ви навіть це побачите, зовсім інша. Воно дуже сильно змінить. І я вважаю, це просто моє, суто моє, що треба відпрацьовувати і діставати. Але не всі, навіть мої не всі дівчата відпрацьовують, чи хлопці там і хочуть відпрацьовувати, це тільки той, хто готовий на це, буде працювати. Це те ж саме, після того, як ви попрацювали зі своїми батьками, ви можете вже казати і про рід.
Витягувати родові програми по чуть-чуть, але так, щоб вам було комфортно працювати з цими родовими програмами. І да, ми все одно у нас навіть сильна статура, яка може вийти і зараз працювати, дивлячись там на мене, я змінила зовсім, не пішла по лінії судьби там матері, пішла по своїй лінії судьбі, тому що я стала і сказала, що я не буду так і так, я не буду так, так, я встану і зроблю так, як мені треба. Я в це повірила, ви в це вірите, ви в це вкладаєте душу, силу, дії, ви підтверджуєте діями те, що ви робите, і все. Тобто треба стати сильним, стержень в собі взростити, обнулити ту інформацію, якщо ви не хочете її колупати, обнулили, закрили і пішли своїм життям. Наче ви із себе зробили одиницю, як вам хочеться, але ну, одному дуже важко, в принципі, йти. Це не значить, що треба батьків за собою тягнути, все. У мене хтось сказав, що рід не впливає ніяк, і ми самі по собі все одно впливають родові програми. Якщо батьків ви від'єднали і не користуєтесь їхніми там емоціями, їхніми кармічними програмами, все одно родові програми, вони на нас впливають, і воно подальше, там подальше, таким отголоском на нас іде. Значить, якщо вам щось, якщо вас все устраює, звісно, в житті, значить супер. Значить, ви дійшли до того рівня на даному моменті, чи просто не хочете вскривати, і воно вам не треба вскривати, вам комфортно в цьому стані, значить нормально. Прийде момент, коли ви захочете, може, розібратись, тоді можна розбирати вже і батьків, і рід. Це так просто таке, знаєте, ознайомче, а поговорить відео для того, щоб відпрацювати. І чи буде вам цікаво якісь програми медитації, такі легкі, не глибокі, які можуть підійти усім, я вам запишу тоді програми відпрацювання з батьками більш легкого такого характеру, не настільки глибокі, коли це треба з однією людиною конкретно. Ну, може, як комусь буде конкретно з однією, то пишіть. А так я можу записати ще загальну, яка вам не здвигне головний мозг, <laughs> після якої ви легко вийдете і вам буде комфортно. Ну, наче такий ковток свіжого повітря. Можу зробити таке відео. Будь ласка, пишіть в коментарях.